А ти помічав, що часто чоловіки у віці 60+, можливо, і 50, да, носять кепочку на голові? Не знаєш чому? Тоді слухай відео до кінця. У чоловіків у віці мерзне голова, тому що порушений кровообіг через вікові зміни. З віком у багатьох атеросклероз. Іде захворювання судин. Судини просто звужуються і стають менш еластичними. Іде зниження мозкового кровотоку. Але коли ти бачиш такого чоловіка просто йде по вулиці, це одне. А коли ти бачиш такого чоловіка за кермом, бійся такого водія. Як можна далі об'їжджай такого водія. Тому що чоловік не може вчасно відреагувати на ситуацію ту чи іншу. Може забути, переплутати педалі, забути, куди включити поворот. Може терміново змінити смугу, забути загальмувати. Такі чоловіки, вони не агресивні, ні, вони спокійні. Але в такому віці вони небезпечні саме за кермом. Тому у мене висновок такий. За деякими зовнішніми деталями можна побачити щось серйозніше. Головний убір на голові, повільна їзда – це все серйозна, серйозна проблема. І деменція може бути через атеросклероз. Ну, вже зараз дій. І вже зараз працюй над своїм кровотоком, кровоплином і над своїм мозком. Розвивай свій мозок і підтримуй його. Але ще, якщо ти бачиш свого батька, дядька, рідного, коли вже помічаєш, що він вдягає кепочку, задумайся, що він може бути дуже небезпечним саме за кермом. І він може наробити лиха. І через таку людину, через такого водія може постраждати інша людина.